У 10-ті роковини розстрілів на Майдані у Вінниці хвилиною мовчання на одноіменній площі вшановували пам'ять героїв Небесної Сотні. Біля скульптурної композиції зібралися рідні загиблих, військовослужбовців, представники влади, містяни. По завершенні мітингу реквієму учасники поклали квіти до бронзового дерева свободи. 107 квітів, що падають додолу, символізують кожного героя Небесної Сотні, який віддав своє життя за свободу і гідність українців.
Воїв на щитах несли, як летіли журавлі.
Сумний день в історії нашої країни. 107 героїв, дякуємо їм, низький їм уклін.
Без історії ми не будемо мати вільної України. І 10 років назад ми отримали Небесну Сотню. Це, мабуть, символічно стало для всього світу, що Україна є, що Україна живе, і вона бореться за свою незалежність. І ми маємо пам'ятати і вшанувати це, передавати поколінням майбутнім.